Вітаю, прошу кілька хвилин вашої уваги і сподіваюся, що ви допоможете нам у розшуку. Будь ласка, подивіться уважно на фото цього 12-річного хлопчика. Його звати Даміру Стіменко, і він зник безвісти. Пропав Дамір ще на початку жовтня у Миколаєві, та досі про нього немає жодної звістки. Де він перебуває, невідомо. Допомогти розшукати Даміра. Нас попросила його мама. Я поспілкувався із жінкою. і Вона розповіла деякі подробиці про обставини зникнення її сина. Находився в сацо в Ніколаєві, п'ятого десятого та біда. Оні оба пропали, телефони виключені, де вони знаходяться незвісна. Мама Даміра розповіла, що протягом останнього року її син жив разом із батьком, а сама жінка переїхала по роботі з Миколаєва до Одеси. Усе було гаразд. Дамір відвідував онлайн заняття у школі, постійно телефонував своїй мамі. А на початку жовтня 22-го року. Зв'язок із ним та його батьком раптово обірвався. Да, і уроки. З школу він виходив в онлайн-заняття. Оценки мені класно руководительські дали, все було нормально. З 5 числа він пропав. Відтоді їхні телефони вимкнені, додзвонитися до них неможливо. Сусіди, родичі та знайомі і гадки не мають, куди зникли батько разом із сином. Мама хлопчика каже, що навіть уявити не може, куди міг зникнути її син, але переконана в тому, що він перебуває в Україні. Офіційно виїхати за межі України вони не мали можливості, так як усі документи свідоцтва про народження та паспорт Деміра знаходяться у мене, а колишній чоловік він не може виїхати на законних підставах за межі України, так як він є військово зобов'язаним. Тому я дуже сподіваюся, що вони наразі перебувають на території України, на підконтрольній Україні території. І вони живі, здорові і мій син як можна скоріше повернеться до мене. У Миколаєві батько з Даміром жили на вулиці Колодязній. Мама хлопчика, звичайно, одразу туди приїхала, але вдома дитини з чоловіком уже не було. І жінка не знайшла нічого такого, що могло б вказати їй на те, як саме зник її син і де його можна шукати. Тож саме на вашу допомогу дуже розраховує мама Даміра і звертається до кожного з вас з проханням допомогти їй у розшуку. Я дуже переживаю, що зараз відбувається з моєю дитиною, в якому вона емоційному стані, чи жив, чи здоров, чи Все в нього у достатку. Зв'язку з ним з 10-го я не маю, де він знаходиться, я не знаю. Прошу усіх всіх небайдужих. Хто бачив, хто бось щось чув. звернутися на гарячу лінію телеканалу. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей магнолія 116 шістнадцять Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Даміра, не зволікайте і одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 12 років, він виглядає на свій вік. На зріс приблизно 155 сантиметрів середньої статури має темно русяве волосся та сірі очі. У день зникнення був одягнений у темний спортивний костюм. Тож я дуже прошу вас поширити цю програму у соціальних мережах. Адже чим більше людей це відео, тим Більше буде шансів розшукати Даміра чи дізнатися, бодай щось про його долю. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом, від початку війни, ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей уже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо ви раптом опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 шістнадцять Тут вас детально проконсультують і порадять, як саме діяти. Крім того, усі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось опізнаєте та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця StopCrime.ua